Сьогодні ми поговоримо про штучний інтелект і GPT-технології, які змінюють світ. Дізнаємося, як вони працюють, де застосовуються і чому вони такі важливі для сучасного суспільства. Штучний інтелект уже змінює ваше життя від смартфонів до складних наукових досліджень. Але як саме працює? Давайте розбиратися. Що таке штучний інтелект? Штучний інтелект – це технологія, яка дозволяє машинам навчатися, аналізувати дані та виконувати складні завдання. Він уже працює в медицині, науці, бізнесі та навіть у наших смартфонах. ШІ допомагає лікарям знаходити хвороби на ранніх стадіях, прогнозує погоду, оптимізує виробничі процеси та навіть створює музику чи картини. Його можливості постійно розширюються. Як працює ШІ? Штучний інтелект базується на двох основних підходах – машинному та глибокому навчанні. Машинне навчання аналізує дані та робить висновки, а глибоке навчання використовує багаторівневі нейронні мережі для складних завдань, таких як розпізнавання мови чи автопілоти в машинах. Відомі приклади: Google Translate, чат-боти, автопілоти Tesla, системи розпізнавання облич і голосові помічники Siri та інші. Що таке GPT? GPT – це одна з найпотужніших моделей штучного інтелекту. Вона здатна створювати тексти, відповідати на запитання та навіть допомагати програмістам. Це як віртуальний помічник, але розуміє людську мову. GPT працює, навчаючись на великих обсягах текстів із книг, статей, сайтів та інших джерел, що дозволяє їй добре розуміти контекст і генерувати логічні відповіді. Як працює GPT? GPT працює як передбачувальна модель. Вона аналізує величезні обсяги текстів і навчається розуміти контексти, прогнозуючи наступні слова в реченні. Чим більше параметрів має модель, тим точніше вона працює. GPT-4 занадто точніша і потужніша за GPT-3, оскільки використовує більше даних і краще адаптується до складних запитів. Де використовується GPT? GPT уже використовується у багатьох сферах. В освіті допомагає студентам писати тексти, реферати, перекладати матеріали. У програмуванні спрощує написання коду, пропонуючи варіанти рішень. У бізнесі створює рекламні тексти, відповідає на запити клієнтів у чатах та аналізує дані. У медіа допомагає писати новини, статті та навіть сценарії для відео. Завдяки GPT ми отримуємо швидкий доступ до інформації та можемо автоматизувати багато завдань, які раніше виконували тільки люди.
Майбутнє ШІ. Штучний інтелект швидко розвивається. У майбутньому він стане ще розумнішим, але це також викликає ризики, наприклад, підробка інформації та зникнення деяких професій. Автоматизація може призвести до скорочення робочих місць у деяких сферах. Також ШІ можна використовувати для маніпуляцій, створення фейкових новин або навіть кіберзлочинів. Саме тому важливо контролювати розвиток штучного інтелекту та створювати закони, які допоможуть використовувати його відповідально. Висновок. Штучний інтелект та GPT – це інструменти, які можуть змінювати світ. Вони допомагають людям у різних сферах, роблять наше життя простішим і зручнішим. Але важливо пам'ятати, що штучний інтелект – це лише інструмент, і його ефективність залежить від того, як ми його виконуємо. Майбутнє штучного інтелекту залежить від нас. Якщо ми будемо використовувати ці технології відповідально, вони принесуть користь усьому суспільству. Сподіваюся, що ця презентація допомогла вам краще зрозуміти світ штучного інтелекту. Дякую за увагу!